Як він ішов! Струменіла дорога, Далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти шаленою радістю на виду, шаленим сміхом, щастям гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов! І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускано втюпився кожен, очі бездумно в пилюці волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба ото дивитись під ноги. Так можна голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, посмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, натхненно знову творив ходу.